Наглядно показав нам зв'язок електричного струму і магнітного поля, а висновок Майкла Фарадея про зв'язок електричних і магнітних явищ створили нові умови у розкритті природи магнетизму. Французький фізик Андре Марі Ампер висловив гіпотезу про існування колових електричних струмів, які створюють власне магнітне поле. Вони орієнтовані в тілах певної речовини хаотично і тому за звичайних умов не мають явно виражених магнітних властивостей. Проте не реагують на металічне тіло, а ошурки не прилипають до металічного тіла. Проте окремі з них можуть упорядковувати свої внутрішні магнітні поля і виявляти магнітні струми, виявляти магнітні властивості. Саме колові струми в надрах Землі є причиною існування магнетизму нашої планети. Будова атома теж підтвердила справедливість гіпотези Ампера.